Пані Ларисо, доброго вечора. Рада бачити вас.
Доброго вечора, навзаєм.
От якраз тема, яка стосується майже всіх ваших спеціалізацій. Давайте поговоримо про останнє повідомлення від першої леді Сполучених Штатів. Меланія Трамп сказала, що її дав відповідь Володимир Путін на лист щодо українських дітей, що відбулася комунікація, її представник напряму працював з командою Путіна. І от що ми по факту бачимо. Вони працюють над тим, щоб забезпечити воз'єднання дітей з родинами між Росією та Україною. Вісім дітей вже воз'єдналися з родинами протягом останніх двадцяти чотирьох годин. Вони були розлучені через бої на лінії фронту. От. І е, були повернуті е, російські діти в російські родини, зокрема маленька дівчинка, яку воз'єднали з родиною в Росії. У мене дуже двояке ставлення до цього процесу. З одного боку, ми повинні розуміти, що ми цінуємо кожен такий крок і повернення кожної дитини до українських родин. Але мені здається, що тут іде абсолютне заниження злочину і розмивання проблематики, тому що за офіційними даними близько двадцяти тисяч українських дітей було вивезено в Росію. Для них вже побудовані спеціальні осередки, я не знаю, табори, чи як це називати, де вони з Росії стають росіянами. Є також інформація, що вони працюють на виробництвах, де складають там певні дрони, от, які потім летять на Україну. Це е, обговорюється на рівні Єврокомісії. От. І до цього процесу долучається перша леді, ми, звісно, вдячні за це, але бачимо ось перші такі результати. Що ви думаєте про це?
Ну, ми бачили передумови того, що зараз відбувається під час промови Меланії Трамп в ООН, коли вона просто уникла зустрічі з Оленою Зеленською. Наскільки я розумію, перша леді України навмисно її чекала для того, щоб поговорити про українських дітей. І вона була там не сама, там були і інші перші леді, які думали, що все ж таки Меланія Трамп після своєї промови про цінність кожної дитини, про мир для кожної дитини, ну хоча би, хоча би якось привітається. Але вона просто проговорила високопарні всі ці фрази, встала та пішла. По-друге, я погоджуюсь, що це абсолютно розмивання, тому що тут не йдеться мови про кіднепінг, про одне з найстрашніших злочинів і з точки зору кримінального кодексу, і з точки зору міжнародного права. Знову ж таки, ми говоримо і про експлуатацію дітей, і про мілітаризацію дитинства. Тобто це злочини, це те, за що судили, в тому числі там використання в таборах дітей ув'язнених, за це судили нацистських злочинців. І ми бачимо, що російська держава на рівні керівництва робить цей злочин, абсолютно не ховаючись, а толерує його перша леді. Ну і знову ж таки, оце питання, о, російська дитина була повернута з уст Меланії Трамп.
Угу.
Ну, в мене є великий, Велика така, такий сумнів щодо того, що це російська дитина. Скоріш за все, це українська дитина, батьки якої з різних причин, можливо, ідеологічних, можливо, за необхідністю, взяли російський, російський паспорт, які виїхали на територію Росії, а може навіть знаходяться на окупованій території. Ми ж не знаємо подробиць. Тобто, чого б це раптом російська дитина була в Україні? Ми не, ми не крадемо дітей, звідки ми її взяли. Тобто ми говоримо про те, що Меланія Трамп от всіх своїх оцих промовах, вона ще примудрилася легалізувати інший військовий злочин, як то насильницька паспортизація. І ці злочини, вони всі зараз виглядаються, розглядаються в міжнародних кримінальних судах. Мені це не подобається, пані Лариса. Я вважаю, що Трамп і е, його оточення, включно першої леді, вони відверто підіграють Володимиру Путіну. Єдине, що їх стримує, це, е, по-перше, е, громадська думка в Сполучених Штатах. На щастя, ми бачимо, що навіть виборці республіканської партії все більше і більше підтримують Україну. Їх стримує, безумовно, певний острах, що така, таке відверте підігрування може якось відобразитися на їх політичній і особистій репутації. Але єдине, що ми маємо розуміти в цій історії, що, на жаль, Білий дім нам не друг. От сприяння нам, розуміння нашої болі там нема. Тому діяти, взаємодіяти з ними треба абсолютно по інших параметрах.
Останні заяви Трампа щодо Путіна, передостанні, вірніше, ми всі, всі тоді процитували, що от Трамп міняє ставлення до Путіна, стає жорстким, обіцяє там е, різні санкції, якщо Путін не буде йти на поступки. Сьогодні Трамп дякує Путіну за його підтримку е, в тому, що той насварив Нобелівський комітет, бо він заполітизований і не дає премії миру тим, кому треба було давати за справжні мирні досягнення. Десь от на, на рівні космосу у них зв'язок. Так, комунікація між одним і іншим відбувається на таких от інших матеріях. Вони один одного розуміють, відчувають, в них спільні цінності, вони просто керують різними країнами, а так, в принципі, в них все майже тотожне. Вірні мої висновки?
Знаєте, тут є цікавий момент во всій цій історії. Дональд Трамп не міг отримати цю премію, тому що кандидати визначалися на цю премію ще в минулому році, коли про Дональда Трампа і про його е, сім завершених війн ніхто був не в курсі справ. Е, і Путін, очевидно, до речі, і Лукашенко виступив сьогодні там з певним співчуттям Трампу, там з обуренням щодо Нобелівського комітету. Очевидно, що і Путін, і Лукашенко, вони прекрасно розуміють, що вони маніпулюють Трампом. Трамп хоче цю премію, йому її не дали, бо не могли дати при всі, при всьому бажанні. Ну, бо це минулорічна премія. А, от мене цікавить в цій історії інше, і я, будучи спеціалістом, <laughs> психологом дипломованим, я не можу на це відповісти, я не розумію. Дональд Трамп, коли він е, вимагає цієї премії, коли він дзвонить керівництву, керівництву країни, коли він погрожує санкціями і все проче, він серйозно не розуміє реальності? Чи це така гра? Тому що складається враження інколи, що він абсолютно відірваний від реальності, більше того, його найближче оточення, дружина, діти, помічники, друзі підтримують в ньому цю ілюзію, де можна з вчора на завтра отримати міжнародну премію. От мені просто цікаво, чому навколо нього люди, які дозволяють йому виставляти себе на посміховисько і бути якраз об'єктом маніпуляції абсолютних таких загальносвітових покидьків. Оце, це питання, я не маю відповіді. Це така його гра, ви мене образили, тому тепер я буду робити, що хочу, або я вас більше не люблю. Ну, це ж теж маніпуляція. Ти поганий, тому я от тепер маю в мене розв'язані руки. А може це він дійсно вже давним-давно не з нами, як, як би то мовити.
Знаєте, пані Ларисо, в цьому контексті мені згадується фраза одного мого знайомого, коли я теж говорила про реальність. Він сказав, що реальність ми взагалі-то переоцінюємо. Дуже багато людей живуть, <laughs> так би мовити, поза реальністю і вважають це нормальним станом. От. І політики наші не виключення, до речі, тому що коли ми говоримо про наших президентів, зокрема от про Володимира Зеленського, складається враження, що крісло президентське, в нього щодня ростуть ніжки, і воно настільки вже високо, що реальність десь там внизу далеко, а от все, що навколо влади, воно вже, ну, таке інша реальність, так би мовити. Ви відчуваєте, що це відбувається, що з Банкової вже не так сприймається Україна, війна, політичні процеси, те, що в Верховній Раді відбувається, те, що зі слугами народу відбувається. Вже президент не може комунікувати з власною фракцією, тому що це складно для однієї і для іншої сторони. Президент дає обіцянки, які не виконуються, або робить певні висновки, які не відображають того стану, який є зараз. Що ви думаєте про це?
Ну, я погоджуюсь з тим, що насправді те, що відбувається владі, воно дійсно дуже далеке від тієї реальності, в якій ми знаходимося. Тому що можна переоцінювати реальність, можна уникати її, але вона невблаганна. От в чому суть. І ті, хто її уникають, несуть за це величезне покарання. Якщо мова йде про владу країни, тим більше, тим більше країни, яка воює не на життя, а на смерть, тобто, бо ми ж розуміємо, яка буде ціна нашої поразки. Це загибель України, українського народу як е, явища. Тобто все закінчиться для нас. Тобто, можливо, хтось з нас виживе, можливо, хтось виживе в окупації, зробивши вигляд, що він росіянин, можливо, хтось буде за кордоном, але ми ризикуємо насправді назавжди закінчити історію українського народу.
Тому в даному випадку, тобто ціна височенна. І при всьому цьому ми бачимо, по-перше, щотижня йдуть розмови про вибори. Слухайте, ну це неможливо. Ну які вибори? Ну, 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 тобто є момент, якщо ти політик і ти готуєшся до виборів, і ти думаєш про вибори, ти не приймаєш ті рішення, ті болісні рішення, безкомпромісні рішення, які необхідно прийняти для виживання нації. Тому що от перше, що мене дратує в цій історії, що я чую від чинної влади, я чую від багатьох, там купа експертів, там опозиція, навіть Арестович, всі зібралися на вибори, але вони не є влада.
Угу.
А влада обмежена в, в, в прийнятті необхідних рішень, тому що вона думає про рейтинги. Тому і от цей момент, він насправді дуже небезпечний. По-друге, що ми бачимо? Ми бачимо, як росте незадоволення армії. Вона тримається виключно на характері, тому що люди прекрасно усвідомлюють, що вони пішли воювати три з половиною роки, що міняти їх ніхто не буде, що постійно йдуть розмови, то грошей нема, то людей нема, то ще щось чого нема. І люди розуміють, що вони знаходяться, що насправді втікти в С З Ч набагато простіше, ніж воювати, бо мобілізації не буде. Але вони воюють, вони тримають цей фронт. І ну так же не можна. Це величезна неповага до них, коли ми щотижня слухаємо коментарі про питання, що робити з військовими, я, що робити з комплектацією, що робити з тим, що в нас досі е, ті ж самі, та ж сама необхідна зброя, а це ми тримаємо фронт за рахунок роботизації, дрони, наземні дрони і таке інше. У нас постійно цим займаються волонтери. Ну, тобто, ну, там щось держава робить, але цього недостатньо. І от всі ці речі ми чуємо, і ми чуємо відгук. Слухайте, ну, ну у нас же війна. А чого ви не пам'ятаєте про війну, коли мова йде про вибори і про всі ці прочі? Тобто оці ці штуки, вони от якраз і є відірваності від реальності. Вони вкрай небезпечні. Тут же ж не питання політики. Це питання виживання. Це, пробачте, але ну, умовно, якщо в родині дорослі люди, розуміючи, що дитина, наприклад, смертельно хвора, вони планують відпустку на Мальдіви. Ну, треба ж якось планувати, треба ж родині відпочити. Ну, звісно, треба, але не в таких умовах. От зараз, мені здається, нема усвідомлення взагалі е, того, що це смертельна для нас війна, це смертельна небезпека. І ми кожен раз чуємо від чинної влади розмови, вона про це проговорюється на всіх рівнях. І це мені нагадує Дональда Трампа і його оточення. Про те, що от до Різдва буде, буде перемир'я.
Угу.
От зараз війна прям закінчиться не сьогодні, на завтра. Ну не можна так робити, навіть якщо вона закінчиться завтра. Розраховувати треба на десятиліття вперед, а ми бачимо, що цього просто навіть близько нема. Тому я Я би насправді не говорила навіть про політичне реноме сучасної влади, тому що ми бачимо, що і слуги народу вже не керовані, тобто все це зрозуміло. Ми говоримо вже не, не про політику, ми говоримо про те, що оце уникання реальності, ці обіцянки, що ми будемо бомбити по Москві. Слухайте, в нас же було два-три тижні, в нас же була кава в Криму. Ну, наслідки, ну можна навчитися, чим це закінчиться? Це тільки призводить що військових, що тил до е, певного розчарування, а нам потрібно і певного роздратування.
І до певного роздратування. До речі, сьогодні дуже багато людей написали, то коли ж у Москві буде блекаут? Ну, тобто після цих обстрілів.
Угу.
Знаєте, от, важко щоденне звернення зроби-, робити Зеленському. Я думаю, що саме в цьому причина, що треба продукувати якісь ідеї, які вже не продукуються. Ну, побачимо, як воно буде далі, не, чи все так песимістично, чи ні. Багато говорять про те, що або м, треба думати про як виграти війну, а не як виграти вибори. І ці дві лінії несумісні в, в одному процесі. Погоджуєтеся?
Знаєте, тут е, насправді це ж дуже стара формула. Це ж ще оцей от кодекс самурая умовно, да? Іти в бій так, наче твоя, наче твоя смерть на кінчиках твоїх пальців. Тобто в даному випадку, навіть якщо ви плануєте обратися після війни, ви сьогодні маєте діяти так, наче ви не плануєте балотуватися. Оце насправді має бути концептуально рішення е, чинної влади. От вони сьогодні мають діяти саме так. І це єдина умова, при якій ми переможемо. Тому що якщо ти розраховуєш, що ти оберешся, ти е, насправді думаєш не про те. Тому от ми, я з вами погоджуюсь абсолютно точно. Причому не, не ми з вами цю формулу вигадали, вона вигадана задовго, за віки до нас.
Ну і про Путіна і томагавки. Сьогодні е, пропагандистські медіа його про це питали, він віджартувався, але тема дратівлива для Кремля. І відповідаючи на це запитання, Путін повернувся до е, зустрічі на Алясці і сказав, що врегулювання війни він бачить у виконанні тих е, пунктів, які вони проговорили з Трампом на Алясці. Ми насправді достеменно не знаємо, що це за пункти. Ми знаємо тільки е, натяки Трампа на те, що Україна має зробити якісь поступки, от, і треба на це буде погодитися. Я так підозрюю, що це певні територіальні поступки. Що ви скажете? Наскільки ми стаємо заручниками то зустрічі в Туреччині, то зустрічі на Алясці, там якісь пункти таємні є, які згодом вилазять?
Ну, Дональд Трамп може, якщо він про щось домовляється з Путіним, він може віддати йому Аляску.
Тобто ми не є заручники до тих пір, поки ми є суб'єктні.
Хороша ідея.
А суб'єктність – це насправді дуже чітка і філософська, і психологічна категорія. Насправді це навичок, це певна така надбудова в психіці дорослої людини, емоційно дорослої людини. І означає вона, що оця суб'єктність – це е, усвідомлення своїх можливостей, вміння реалізувати свої можливості в наявній ситуації в рамках поставлених задач. Доросла людина, тобто це означає, що ця людина, яка є суб'єктною, вона, по-перше, осознає реальність, в якій вона знаходиться, що в цій реальності є, чого нема. Вона не перебуває в хімерах, вона не перебуває в ілюзіях. По-друге, вона усвідомлює, яка, яка задача може бути виконана в рамках такої реальності. Не завтра закінчиться війна, бо Трамп домовиться. Не післязавтра, наприклад, Путін помре або він вже помер у холодильнику. А реальність, яка вона є, що ми можемо. І по-третє, ця людина суб'єктна, вона має усвідомлювати, які в неї є можливості і мати сили для реалізації цих можливостей. Тобто в даному випадку Україна частково має суб'єктність як країна, а частково вона її не має, тому що перебуває, по-перше, в ілюзіях, по-друге, не використовує всі наявні можливості, а ми насправді показали самі собі, що ми стійка країна, що в нас не вичерпані ресурси, ані фінансові, ані промислові, ані людські. Ми, в нас немає структури, ми досі хаотично реагуємо на ті виклики, які, з якими стикаємося. Тобто ми досі не є в певній системі з розрахунком на десятиріччя вперед. От чому? От тому ми не маємо цієї суб'єктності, тому ми є об'єктом тиску Трампа. Ну, слава Богу, наші європейські партнери щось нам там допомагають, то ми тепер не дуже залежимо від того, що Трамп припинить нам поставки зброї, або Трамп припинить нам умовно там розвіддані. Це буде складно, але не смертельно. Тим не менш, ми же розуміємо, з ким ми маємо справу. Ну, ми маємо розуміти, ми маємо бачити цю е, праву хвилю в Європі, ми маємо все це бачити і усвідомлювати, що рано чи пізно, і це те, чого чекає Путін, чого він домагається, ми залишимося без партнерів. І нам не треба буде воювати самим, бо інакше ми загинемо. Це не про те, що ми перестанемо воювати і домовимося. Ні, ми загинемо. Кожен з нас, в тій чи іншій мірі, принаймні, кожен з нас як українець. А от цього усвідомлення нема в першу чергу в чинної влади. І тому ми стикаємося з тим, що Путін каже, от я Трамп, Трамп обіцяв мені змусити Україну на територіальні поступки.
Угу.
З чого це вдруг? Якби ти, ти, ти спробуй, давайте спробуємо Америку змусити на територіальні поступки. В неї нема підстав. І якщо раптом нам доведеться йти на якісь територіальні поступки, це буде означати, що ми не виконали свою роботу, що ми допустили такої слабкості, коли ми є не суб'єкт, а об'єкт чужої волі.
Знаєте, я дуже довго, ну не дуже довго, а якось мені прийшло на думку, що за тридцять років незалежності, от до приходу команди Зеленського, ми повинні сказати дякую певній частині українського політикуму за те, що вони ствердили Україну як державу. Як державу, яка є загально визнана міжнародна, в тих кордонах, які є міжнародно визнані. І те, що ми за ці тридцять років на світовій арені ствердилися як держава, це велика заслуга цієї плеяди українських патріотів. Це дуже важливо, тому що ми часто нарікаємо на те, що о, там Польща, вона більш така вже в Європейському Союзі, в НАТО. Ми повинні згадувати, що День Незалежності Польщі з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а День Незалежності України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Угу.
І це велика різниця. І саме тому ми зараз тримаємося з усієнької сили для того, щоб не втратити цю державність у цій страшній війні. Ну, це так, був мій пасаж, пані Ларисо. Дякую, спасибі вам за те, що підключилися до розмови.
Дякую.
Лариса Волошина, журналістка, телеведуча, публіцистка і психологиня. Друзі.